Вітаємо в ефірі КТМ Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. У Приютівській громаді відзначили переможців наукових та творчих конкурсів. Попельнастівська громада організувала свято для дітей. Дошкільнята ЗДО номер 2 опановують фінансову грамотність. Приютівська громада підвела підсумки навчального року. Відзначили переможців обласного етапу всеукраїнських учнівських олімпіад з базових дисциплін, всеукраїнського конкурсу захисту Малої академії наук України, конкурсів художньої самодіяльності та учасників спортивних змагань та турнірів. Хто став гордістю та надією Приютівської громади у цьому році, розкажемо далі. У Приютівській громаді вже не перший рік існує гарна традиція наприкінці навчального року відзначати талановитих та обдарованих учнів. Серед 65 представників учнівської молоді є і Валерія Кудря. Дівчина закінчила 9 клас Користівського ліцею і має чим пишатись.
Я брала в номінаціях «Прикладна фізика», зайняла друге місце в обласному етапі, зайняла перше місце з медицини в обласному етапі та потім пізніше зайняла друге місце в всеукраїнському конкурсі МАН з медицини.
Школярка захищала свою роботу у секції «Медицина», досліджувала, як ультрафіолетові промені впливають на очі.
Коли у нас неякісні окуляри і освітленість падає, зіниця наша розширюється. І ультрафіолет попадає на кришталик. Він його випалює, і це може призвести до втрати зір, деяких офтальмологічних захворювань, це може бути птеригій, кератит, катаракта та інші. А це дуже серйозні захворювання.
Привітав із перемогами талановиту молодь приютівський селищний голова Андрій Коломійцев.
Мені неймовірно приємно сьогодні знаходитися серед кращих представників освіти Приютівської територіальної громади. Серед тих, хто всупереч всьому не стоїть на місці, не зупиняється і йде тільки вперед. Хто має оптимізм, хто має надію на краще майбутнє, хто мріє, хто вміє навчатися і показує гарні результати. Це дійсно значить, що у України є чудове, гарне майбутнє, і те, що ви є чудовим прикладом для своїх однолітків, для своїх друзів, для своїх однокласників.
Звучали слова подяки і на адресу батьків та педагогів, які не один рік розвивали потенціал обдарованих учнів.
Я хочу побажати вам, щоб ваші досягнення, успіх, який ви мали у цьому навчальному році, який ви відчуваєте сьогодні, нехай він стане цеглинкою в підвалинах вашого життєвого успіху і успіху нашої країни.
Хочу подякувати батькам та педагогам за вашу працю, підтримку і, звичайно, побажати, щоб приводів для гордості вашої громади щороку ставало все більше. Дякую вам.
Також гордістю та надією Приютівської громади стали переможці обласного та всеукраїнського етапів шкільних олімпіад.
Я впевнена, що це тільки великий початок здійснення ваших мрій. І дійсно, як говорив Андрій Олександрович, вам відбудовувати нашу країну і розвивати її вже від сьогодні, навіть не від завтра. І я впевнена, що у вас це вийде і будемо пишатися вами як в громаді, в Україні і в цілому світі.
Пам'ятними статуетками та дипломами відзначили переможців спортивних змагань, а також культурно-мистецьких фестивалів та конкурсів. Дитяче свято з руханкою, майстер-класами, аквагримом та солодкою ватою організували для дітей Попельнастівської громади. На захід, приурочений до Дня захисту дітей, запросили дітей військових та з прийомних родин. Як це було, бачила наша знімальна група.
Для дітей військових та дітей з прийомних родин Попельнастівської громади організували свято. День захисту дітей вже відзначили локально в селах, а 3 червня зібрали дітей з усієї Попельнастівської громади біля Червонокам'янського будинку культури.
В нашій громаді до Дня захисту дітей в кожному закладі освіти, в будинках культури були організовані заходи до Дня захисту дітей. А сьогодні в нас окремо також організовано в Червонокам'янському будинку культури захід до Дня захисту дітей саме для дітей з родин загиблих військовослужбовців і також дітей з прийомних родин. Завдяки відділу освіти ці діти були підвезені сьогодні до Червонокам'янського будинку культури і спільно зі службою у справах дітей комунальна установа «Центр надання соціальних послуг Попельнастівської громади» організували захід. В них будуть і розважальні ігри, і також будуть розмальовувати діток, вони будуть фарбами працювати, і на закінчення будуть вручені подарункові набори, які також придбані за кошти нашої громади.
На локаціях на подвір'ї було весело. Діти стрибали на батутах, брали участь в руханках, іграх. Черга охочих вишукувалася до майстра з аквагриму.
Сьогодні я приїхала в Червону Кам'янку, грала, малювали, мене розмальовували. З'їла цукерки, чупа-чупси, сок, сладку вату.
На заході організували також виставку робіт, вишивані та мальовані картини, поробки, малюнки військовим. Серед них були представлені патріотичні малюнки Ані Сугак.
Було таке, що у нас в родині, хто взагалі пішло це все із тьоті. Вона теж таким займається, в неї теж такі гарні картини. І я побачила, що вона малює, і теж заінтересувалася цим. Мені подобалося, ті, що якісь воєнні картини, то це пішло все від дяді. Він якраз де в яких містах був, то пішла Буча. От цього він якраз був в Бучі, кіт і гусь. Пішло те, що він там, ну просто давай помалюємо те. Ну давай. І так якось пішло, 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 мені сподобалось. Время було таке, що й ніч не спала, бо не могла відвліктись, воно мене все інтересувало, інтересувало, що воно закінчиться, що як воно вийде зовсім. Ну, так якось було.
Дівчина отримала подяку від Попельнастівської сільської ради за свою патріотичну позицію та художню майстерність. Подібні заходи в громаді планують проводити і надалі.
Ми плануємо у червні провести такий захід, потім будемо дивитися, бо зараз з огляду на те, що така ситуація, дуже складно запланувати щось набагато часу так заздалегідь. Хочемо такий захід ще в червні, можливо, на території Добронадіївського старостинського округу.
Наступний захід запланували на кінець червня.
Фінансова освіта для дітей сьогодні є важливою навичкою, аби вони у майбутньому вміли правильно розпоряджатися власними коштами. Тому заклад дошкільної освіти номер 2 для своїх вихованців нещодавно організував екскурсію в одну із банківських установ нашого міста в рамках освітнього проєкту «Моя професія – банкір». Враженнями від екскурсії дошкільнята поділилися із нашою знімальною групою. ЗДО номер 2 бере участь в освітньому проєкті «Омріяна професія – банкір», який має на меті ознайомити вихованців з фінансовою грамотністю. Діти через дидактичні сюжетно-рольові ігри знайомляться з грошима та їх використанням. А нещодавно з екскурсією дошкільнята відвідали одну з банківських установ міста.
Основна мета не тільки підняття фінансової грамотності дітей, основна мета для того, щоб підготувати майбутнє покоління, адже від них залежить економічний розвиток нашої країни в майбутньому. На заняттях педагоги використовують один із найдієвіших способів – це прихід Афлатуна. Це такий фінансовий вогник, який допомагає дітям зрозуміти фінансову грамотність. І саме через це проводяться різні ігри, як, наприклад, що можна придбати за гроші, що не можна, як заощадити кошти.
Маргаритка, як справжня дівчинка, дуже любить витрачати гроші, переважно на розваги та солодощі, але вміє їх і заробляти.
А мені Мама і папа дають гроші за те, що я роблю уроки. Якщо я їх роблю на 5 зірочок, то вони мені дають 5 гривнів. Якщо на 4, то 4 гривнів. Якщо 3, то тоді 3 гривні. Якщо 2, то то. Якщо одна зірочка, то тоді 1 гривня, а якщо 0 зірочок, то взагалі нічого.
Екскурсією в банк Маргарита залишилась задоволеною.
Мені сподобалась екскурсія в банк тим, що там розповідали, як працює банківська система. Також там розповідали, як працює фінансова грамотність. Також нам показували машинки, які рахують гроші та перевіряють їх на фальшивість. Ще нам розповідали, то, що батьки можуть нам відкрити дитячу карточку, також нам, щоб ми змогли в школі сплачувати за обіди.
Банкір – це людина, що зберігає гроші, так вважає Владислав. І, незважаючи на свій юний вік, вже знає, як користуватись банкоматом.
Картку вложити, під код 4 цифри, потім брати гроші і картку забрати, і все.
Заклад дошкільної освіти постійно намагається організовувати для своїх вихованців різноманітні екскурсії та залучають їх до участі у проєктах, адже діти через постійні тривоги відчувають освітні втрати.
В дошкіллі є такий момент, як соціалізація. Діти повинні розуміти, як далі жити. Вони повинні вміти зайти в магазин, купувати, розраховуватись грошима або карткою, бо це сьогодні дуже нагально, розуміти, що таке банк, банкомат, термінал. Дітям це цікаво. Зараз якраз це сенситивний період для того, щоб отримувати такі знання.
У сучасному світі фінансова освіта дітей є важливою навичкою, аби у майбутньому вони правильно вміли розпоряджатись коштами. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.